Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім! Мене звати Тимофій. І сьогодні я розкажу про погоду. У Тернополі сімнадцятого серпня ввечері на небі можливі пояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. У, у, де, удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять два — двадцять вісім градусів, а вночі двадцять один — двадцять п'ять градусів тепла. На Тернопільщині сімнадцятого серпня похмура погода буде триматися на е, не весь день. Ввечері небо стане чистим та я-, ясним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який ще до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс двадцять — двадцять сім градусів, а вночі двадцять — двадцять два градусів тепла. Я передаю привіт своїй сім'ї.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.